Вітрум Плюс — справжня турбота про імунітет.
Картопля зачищається.
Мені аж обідно стало, що мої поварські от такі оці таланти зацінили як картофелечистка. Ну, думаю, ну мать його так. Думаю, такі діла треба теж, щоб хтось робив. Там дівки, бачу, помідори ті і бланширують, і зсередину щось вирізають.
Ні, стоп, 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 стоп,
Стоп, стоп, що?
Не добре?
стоп. З цієї сторони в нас будуть помідори отак стоять, тому нам не треба їх розрізати, але вже ви їх понадрізали. Ну нічого страшного. Всі наступні з цієї сторони розрізаємо.
Ага, зрозуміли.
Просто вони сказали пробланширувати томати, і зазвичай ти там, де не серцевина, а з цієї сторони раз-раз. Ми так почали робити, але Оля підійшла вчасно. І там була інша ідея, бо томат треба було там, де серцевина, зрізати, а тут він мав бути цілий, так що треба було навпаки з цього боку бланширувати.
Дивіться, відразу, дівчатки, прохання. Все, що хоч трошки не зрозуміло, краще підійдіть 10 разів перезапитайте.
Так, добре, все зрозуміли.
Ну, дівчата там почали, ну, то не було такої прям помилки, це можна було все виправити. Все інше, вони наскільки чітко. Я тільки так встигала Оля, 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 вони все питали.
Угу.
Так не добре?
Отак сильно не дрібніть.
Сильно не дрібнити. Отак нормально?
Ось отак класно.
Отак. Добре, вже роблю.
Отак класно.
Картопелька все помита, почищена.
Все, все, супер. Показую, що ми робимо далі. Ось на цю штучку отак береш, насаджуєш її, придавив і погнали.
Наділи. Угу.
Сильніше придавити треба.
Ну, я зрозумів. Якщо вони будуть рватися, це нам не підходить. Прижимай так, щоб воно постійно, безперервно, щоб, коротше, оце береш одну картоплину, а з нею должна бути кілометрова траса.
Воно вже пішло, бачиш, вже все. Воно пішло вже безперервно. Вже.
І як їх просто таку кожну картоплинку по кучкам сюди, да, ложимо. Хоч у мене десь картоплі 2-3 взагалі пішло в урну. І далі я вже почав так його душити, щоб воно було безперервно, що мене, і думав, і очі повипадають. Мукичку їх обволокнуть, потім ще раз мукичку, бо буде виділятися жидкость і лишній ненужний нам крохмал. Вона мені там такого нашвиряла. Диви, що Дмитрейшин чуде тут лапшу з картоплі. Поняла? Це вообще. Все ж складаю, акуратненько, мучкою перетрушую, все, получаються різні кучки. І ти думаєш, що вона мені сказала робити?
Робимо такі віночки. Береш іншу гастроємність зараз і починаємо крутити вінок.
Угу. У мене була кожна картоплина, це віддільна кучка, перетрушена мукою, яка вже виділила крохмал і вже злиплася.
Дивись, десь отакі нам треба гніздечка зробити.
І понімаю, що мені треба його ж порозпутувати тепер, бо воно позлипалось, і покрутити ті віночки.
Це потоньше б треба було, щоб вони ж говорю, щоб вони гарненько просмажились всередині. Трошечки, розтягуй його так більше.
А, ну я потім їх вже на гастроємності просто порозтягую.
Да, трошки, щоб вони, да, між собою не сильно такі були високі.
В неї є такий стержень, вона, в принципі, вміє керувати.